Раді бачити вас на сайті Global Polish. Дякуємо, що саме ви завітали до нас. Ви зробили розумний вибір. Ми намагаємося надати найвищої якості курси польської мови за міжнародними стандартами. Зараз ви перебуваєте на сторінці курсу польської мови для бажаючих здобути просунутий рівень С1, рівень ефективної мовної майстерності. Ми розуміємо, що ви вже досить довго вивчали польську мову, скоріше за все з викладачем-репетитором або на різноманітних курсах протягом року або 2 років, освоїли рівні B1 та B2 та маєте за плечами неабиякий запас знань. Та все ж таки ми можемо здивувати вас. Наш курс на рівень С1 на цій сторінці саме для вас. Вас чекають цікаві пригоди з польською мовою у нашому центрі Global Polish. Ви освоїте високу граматику, почнете розуміти тексти надзвичайно високого рівня складності. Ви будете писати твір довжиною у 600 слів в кінці курсу і, найголовніше, ви почнете говорити літературною польською мовою на рівні пересічного мешканця Польщі. Вас важко буде відрізнити від будь-якого поляка чи польки. Детальніше про курс польської на рівень С1 у нашому центрі Global Polish описано на цій сторінці. Перечитайте її, і ви зрозумієте більше про міжнародні стандарти та що вам очікувати від курсу на рівень С1. Після завершення цього курсу ви зможете здати державний іспит з польської мови на рівень С1, і, якщо ви збираєтесь здобувати професію у польських навчальних закладах, то зможете навчатися там безкоштовно. Тому просто натисніть на кнопку «Зареєструватися на курс». Залишіть заявку на сайті на цій сторінці. Наш спеціаліст зателефонує вам та допоможе стати на курс, визначитися з вашою метою навчання, допоможе зрозуміти, де ви перебуваєте на даний момент у вашій подорожі по вивченню польської. Ми тут, щоб вам допомогти. Центр успішно працює з 2011 року. Нами підготовлено на різні мовні рівні А1, А2, Б1, Б2 та С1 тисячі людей. Також центр займається допомогою зі вступу до польських вищих, середніх та середніх спеціальних навчальних закладів. Центр співпрацює з більше ніж 1000 навчальних закладів Польщі. Просто натисніть на кнопку «Зареєструватися на курс» та впишіть ваші дані, залиште заявку, запишіться на рівень С1. Наш спеціаліст зателефонує вам та допоможе підібрати курс, визначитися з вашою метою навчання, допоможе зрозуміти мовні рівні. Залишайтеся з нами, і ви дійдете до вашої мети. Ви будете говорити польською вільно. Щиро бажаємо вам успіху!